Друзі, всім привіт! Приїхав подивитись, як оре новий плуг бомет 2 по 25. Як бачите, копає нормально. Тут був посіяний ячмінь у них чи що тут. Ну, це не його город, це там людини з села. Але мається в виду, що буряни тут, пирій. Тут був ячмінь трошки, але ніхто його навіть не молотив, тому що там не було що молотити. Як бачите, перекидає дуже добре. У нього колись був плуг такий, як у нас, але він купив собі нового, то цей набагато краще оре, чим кам'янецький плуг. Це факт, з яким не поспориш. Більша ширина між корпусами дозволяє орати ось такі то буряни, ось таке то він теж пробував орати. То йде воно, коротше, одним словом. Як бачите, трошки є трави зверху, але подивіться, яка тут і трава. Тут трава чуть не по пояс місцями. Горобці мали що поїсти. Ну, це падаль, це його ніхто не сіяв. Це падаль така повиростала. Так що, друзі, оре це донфенд 24 з плугом 2 по 25. Доволі, доволі легко йде з цим плугом. Порівняння з тому, що зараз болото. Був морозець вночі, то розпустило, зараз болото, що за ногами береться прямо. О, тут уже пішов тяжче. Так що ставте лайки.
Плуг дебелий, грубий, стойки грубі. Так що сьогодні у нас 20 грудня. Як бачите, тут легше йде. Так що я думаю, краще брати такого бомета українського, тому що польський, казати, що це польський бомет, думаю, не потрібно, тому що роблять їх скоріше у нас. Просто там є різна ціна. Кажуть, оця там рама стоїть дорожче, ця дешевше, ця типу українська, але все то типу саме. Чи дійсно їх роблять у нас усе, чи дійсно щось привозять з Польщі, то напишіть у коментарях, хто точно знає, яку краще раму брати, польську чи нашу українську, типа той самий бомет. Друзі, ставте лайки, далі буде.